Всіх вітаю, мої дорогенькі, на каналі Записки Крамера. А темою сьогоднішнього нашого ефіру буде тема переоціненого зурочення. Ну і, в принципі, і заздрощів. Значить так, вплив зурочення, вплив заздрощів на життя людини дуже переоцінений, дуже докручений, дуже іс- е, вообще гіперболізований і так далі. У кожного є в житті людина, яка вам заздрить, або є людина, якій ви е, як кістка поперек горла. А, Скажу отак, да? Да. Соответственно, значить, їдемо далі. Діагнозу, ну, діагнозу називаємо так, діагнозу зурочення або просто заздрощів я дуже часто вже не зустрічаю. І це очень хорошо, потому що этого есть у каждого. Це є у кожної людини. Это, знаєте, от е, по поводу зурочення і заздрощі, м, це от у циганів дуже-дуже дуже прекрасний момент маніпуляції і дуже любимий діагноз, який вони ставлять чуть ли не кожному. А, значить, по порядку. Що таке зурочення? Зурочення – це одномоментний, сиюминутный, сиюсекундний а, вплив на людину. Негативний зачастую. Это как энергетический удар, условным образом. Так от, зурочення буває осознанным действием, тоді, коли людина знає, що вона це може робити, що в неї око таке паскудне, да? І вона це робить, потому що, ну, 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 потому що може, потому що вона паскудна, да? Вот, і другий момент – це коли людина неосознанно це делає, вона вроде бы з добрими наміреннями, до, вроде бы там е, думки задньої не мала, але тим не менше в неї то, ну, получається, к сожалению. Можна розділити на отак. І ще можна розділити зурочення на позитивній ноті і негативній ноті. Тобто, іншими словами, негативна нота – це у нас тоді, коли е, людина вам заздрить, і ви аж її цим бісите. Тобто у вас все хорошо, а її аж на клочья рвет, розриває, вона синіє, зеленіє від того, що почему в Египет едет он, а не я? <laughs> Да? Чому о, ви виходите заміж, а не вона? Чому у вас все хорошо, а не в неї, і так далі. Да? Дальше. Значить, зурочення на позитивній ноті. Це коли, от это очень похоже, знаєте, сейчас приведу гарний приклад. Это очень хорошо просліджується у дітей. Коли приходить старше покоління, там свекрухи, не свекрухи, і давай та уті-путі, хорошеньке, яке гарненьке дитятко, ля-ля-ля, та поля, потім дитя не спить, потім воно плаксиве, потім воно ще що-то і так далі.
Вот, вот, это очень вот, вот, вот. Точно так же може а, проявлятися, да, навіть між, в любых межличностных взаимоотношениях. Колега вас там похвалила: "Боже, така сьогодні гарна, ля-ля-ля та поля", завтра вас поприщило, условным образом. Да? <clears throat> Зурочили. <laughs> Вот, завтра вас поприщило. Або ж, не знаю, там ви купили якісь обновки, прийшла подружка і давай розказувати: "Боже, яке все класне, яке все гарне, ля-ля-ля та поля", і все, давно, що там ломалося, що то вже не так і так далі. Не буває заздрощів по білому. У нас люди дуже часто люблять говорити: "Боже мій, заздрю по білому". Де, де не заздрите ви по білому, ви просто заздрите. Просто заздрість. Вона не окрашена ні в хороше, не погане, немає хорошої заздрощі. Да? Нема. Із хорошого може бути просто радість за людину. Ви радієте за те, що кто-то там что-то, не знаю, там успішний, кто-то кому-то что-то удалось и так далее. Вот это вот, да, это вот, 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 вот я радію за тебе. Это. Ще я можу сказати, не заздрощі навіть по білому, а просто ви радієте за людину. Заздрощі по білому нема. Конечно, тут ви можете сказати, що заздрощі по білому — це коли ти не хочеш там у, у людини відібрати то, що в неї є, а от просто і собі так хочеш. Ну, так, і собі так хочеш — це не про заздрощі. Це просто: "О, прикольно, класна сукня, завтра собі теж візьму". Ну, это условным образом, да? Вот, вот это совершенно другое, це не про заздрощі. Значить, позитивна нота, негативна нота, осознанно, неосознанно. Їдемо далі. Чи поділяється на ну, зурочення саме на сильне і сильне, да? На тебе сильний сглаз, як говорять цыгане. І да, і ні. Зурочення воно або є, або його нема. Це перший момент. Другий момент. А на силу ми можемо поділити тільки в моменті, що самим забористим буде те зурочення, котре зроблено людиною, яка знає, що вона то вміє, або практикуючою людиною, яка знає, що вона то вміє, да? Людиною, яка знає, що вона то вміє, і людина, котра з, е, от, от вас ненавидить. Тому що саме ненависть, як емоція, вона схожа на стихію огня. Вона дуже жорстка, вона нестримна, вона, в общем-то, неуловимая и очень-очень яркая, ярая и так далее. Вот это будет самым забористым моментом, когда кто-то вам заздрит аж до ненависти. Вот. І знає, що воно глазливое, і може просто на вас подивитися, тому що зурочення – это взгляд, зурочення – это сиюмоментная емоція жорсткої заздрості. Все, що підкріплене ритуально, це вже не зурочення, це вже ритуал. Все, ми говоримо саме про зурочення. Поэтому это взгляд, это минутная, сиюминутная слабость, так сказать, емоція заздрощів або ненависті на цих же заздрощах. Так, умовно можна поділити, але, але це все-таки воно або є, або його нема.
Як часто людина стикається з зуроченням? Та, по суті, кожного дня або майже кожного дня. Повторююсь, на кожній людині є то, то чи інше зурочення. Кожному із вас, нас заздрять. Ну, давайте візьмемо зірок в приклад. Живуть же ж собі люди, понимаешь? Вот. Їм теж заздрять. Їм всі, все, живуть люди, живуть. Поэтому, значить, ми стикаємося з зуроченням дуже часто. Але наша енергетика в більшості випадків може то все перетравити, переробити, пережувати або виплюнути, або ж, значить, переробити собі в плюс. Да? Потому що це енергетичний посил, а все, що енергетика можна переживати і використовувати для себе. Значить, наша енергетика, вона як імунітет. Вона як імунітет, вона може переробляти не очень такі, знаєте, забористі речі. Поэтому у дорослої людини ставити зурочення або просто заздрощі, ну, это ни о чем. Да, вже говорю, як діагноз В С Д. Пальцем в небо, і ти попав, потому що воно у кожного є, потому що це просто состояние, в котрому ми живемо. А вот і все. І плюс людина кристально чистою ніколи не буває. Взагалі ніколи не буває. Поэтому вот. Чи треба, чи обов'язково бігти до практикуючих, знімати зурочення? Йти можна тільки тоді, коли ви розумієте, перше, що ви дуже часто з цим стикаєтесь, що у вас дуже багато людей, котрі можуть там вам або зурочити вас, от, або дуже багато людей, котрі заздрять, і ви вже, а, значить, щас скажу, і ви вже помічаєте цей вплив на ваше життя. Тобто, коли ви знаєте, що є групка людей, яка вас там ненавидить, заздрить, яка вас там, не знаю, жить без вас не може, обговорює вас кожного дня як сім'ю Кардаш'ян, тоді є резон. Але тільки тоді, коли ви розумієте, що це вже має вплив на життя. Як ми можемо розуміти, що це має вплив на життя? Закономірності, ребята. Всегда в, про все, що стосується негативного дійства на вас, це все, що стосується негативу в вашому житті, це завжди закономірності, котрі повторюються а, без, знаєте, без подтексту, без явних на то причин. От тоді вже можна говорити про дійсно негатив в вашому житті.
Поняли? От в такому випадку можна йти до практикуючих. А от точно так же, да, сила вашої енергетики залежить вообще дуже від багатьох факторів. Перший момент, в якому ви стані, в якому ви енергетичному стані, яке у вас здоров'я. А, от. А другий момент, наскільки ви прокачані, який у вас характерний стержень і так далі. До речі, думаю зняти, думаю зняти відео. Напишіть в коментарях, вам треба чи не треба. Думаю зняти відео по поводу, як, як прокачати свою енергетику, як стати людиною, скажімо так, на котру тягше буде що-то навішати із негативного, соответственно. Щодо дітей. Вот тут, вот тут зурочення, вот діти і тварини, особливо ваші там домашні і так далі. Вот тут вот не надо там гундіть, що я поставив это вот, вот в, в одно. А, потому що, по-перше, у дітей а, енергетика, вона ще не дуже розвинута, вона ще не настільки може відбивати, пережовувати і так далі. Поэтому на дітей зурочення цепляється яскравіше, і на дітей зурочення цепляється достатньо жорсткіше. А, тому що зачастую це знову-таки старше покоління. Це перший момент. Другий момент. Ой, е, тварини точно так же. У нас клас трошечки різний, і, соответственно, енергетика трошечки різна. І так як тварини не заздрять, це прерогатива чоловіка, да? Або ж не, не завидують там, і вони не зурочливі, це прерогатива чоловіка, і, скажімо так, да, людська енергетика сильніша, ніж тварини. Поэтому вот. Поэтому вот почему это работает. Там зглазили корову, зглазили там, не знаю, курей не несуться <laughs> условним образом, да? Зглазили дитину, я ж говорю, да, уті-путі, яке, яка, яка дитинка, все, вона вже плаче, вона не спить, і там кошмарить і так далі. Вот. Отут от трошечки, да, дійсно по-другому. Так, повторюсь, у дорослої людини это совершенным образом майже ніколи не залишає відбитку. Майже ніколи. Так, щодо заздрощів. Заздрощі були, є і будуть. Знову повторюю, это прерогатива человека. Завидовать. Ну, ну така у нас уже природа. Хтось більш гарний, хтось більш успішний, хтось більш, не знаю, там а, кусок собі десь відхватив і так далі і тому подібне. І ми всі заздрим. Заздрощі не бувають прикриті ще і гнівом. Ми про це вже поговорили і так далі. Інколи людина ненавидить людину, але вона навіть не подозріває сама для себе, що вона їй просто заздрить. Таке, таке, правда, таке буває.
А вот, потому, да, одна эмоция у нас вообще, что по поводу эмоций, я запишу ще эфир по поводу э, не управления эмоциями, а прожевывания эмоций. У нас емоції вообще така дуже цікава штука, потому що, испытывая одну емоцію, якщо копнуть глибше, можна, а, можна відкопати, що взагалі відчуваєте другу емоцію. Тобто главное первое, а потом на неї ще лягла друга. Ви відчуваєте більше другу, но подспорьем есть первое. В общем, структура человека — это вообще интересная, интересная штука. Так, заздрощі теж не руйнують життя. Потому що, повторюсь, візьмемо зірок, у яких там, не знаю, все є, ці фанати, не фанати, хейтери і так далі, хто-то заздрить, хто-то, хто-то ненавидить і так далі, і тому подібне. Візьмемо будь-кого. Повторюсь, будь-кого заздрощі не руйнують життя і не мають яскравого впливу на нього. Якщо ці заздрощі не підкріплені, вообще зурочення і заздрощі, якщо це все не підкріплене ритуальною дією, якщо воно не підкріплене ритуалом, прям не тільки вот, вот ненавижу собака, да, а вже йде людина, що-то намеренно делає, це уже ритуальна дія, це не про те, про що ми говоримо. І, значить, ще дуже залежить, як ви відноситесь до того чи іншого моменту, першого чи другого, заздрощів або ж зурочення. Якщо ви, як завжди, буду говорити про те, дуже важливо, що у вас робиться в голові. Потому що, якщо ви будете зациклюватися, що о, оті ото мені заздрять, оті ото мене ненавидять, це сто процентів, що-то, що-то, це, це через них половина мого життя пішла коту під хвост, і, не знаю, там, чорту під хвост і так далі. Ну, воно для вас буде працювати, да, воно для вас буде таким, і да, ви будете це все притягати, і кожну свою неудачу ви будете об'ясняти этим моментом. От тільки, якщо б в більшості випадків, якщо б тих людей навіть не було, життя не буває тільки з плюсів або тільки з білих полос, яку хтось знюхав. <clears throat> В общем, не буває життя, котре би було очень-очень хорошим без тих чи інших завистливих либо независтливих людей. А вот, а по суті, і все. Тобто деякі штуки ви можете притягувати самі, і це, це даже хуже, чим, чим якщо би вас просто там, не знаю, вам просто завидували. Поэтому, ще раз повторюю, оці два діагноза, вони дуже, дуже а, переоцінені, дуже гіперболізовані, і вони не мають такого впливу, про який ми з вами могли би говорити. І ці діагнози не діагнози, вони не потребують додаткового вмешательства. Да? Ви можете вообще, по суті, сделать совершенно домашние вещи. В даному випадку, якщо ви чуєте, відчуваєте недомагання і розумієте, що где-то хто-то там косо подивився або ж що-то там, Совершенно, якщо віруючі, вмитися святою водою, не віруючі, вмитися трошечки підсоленою водою, можете в- вмитися отваром якихось трав, а, можете зробити, да, там а, будь-що, в принципі, а, що доступно, що доступно для вас і що вам а, заговори на очистку, окурення, боже, отжиг, все, що угодно можете зробити. Ви самі собі це можете зняти, тому що це не, воно, воно, воно не, воно не сильне. Ми таке повторюємо, ми оці всі зурочення, кривые, косые, завистливые взгляды ловим на собі дуже-дуже часто. Все. От. Поэтому боятися цих, о- оцього всього взагалі не треба. Ну що, в мене вроде все. Да, да. Якщо щось не зрозуміло, в коментарях, якщо є що та розказати, сказати в коментарі, е, от, е, буду там, е, відповім, а от, або ж якщо будуть цікаві е, запитання, то я зберу ще на наступний а, випуск. На сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.